Привіт, друзі! Якщо вам здавалося, що Wuthering Waves вже сама по собі виглядає неймовірно, ви праві, але зачекайте, поки не побачите, на що здатні фільтри Nvidia. Ні, це не реклама, на жаль. Сьогодні я покажу, як за допомогою кількох простих налаштувань перетворити вашу гру на справжній візуальний шедевр із застосуванням потужних ефектів. Попереджаю одразу, ці фішки працюють лише на ПК, тому гравцям на консолях, телефонах доведеться купити ноут або персональний комп'ютер. Що ж не зробиш заради красивої картинки у гача грі. Але якщо ви справжня трушна людина і у вас є ПК або ноут, то погнали. Справді, різниця вражає. Це як зануритись у зовсім іншу гру. Уявіть, що ви вступаєте у барвистий світ Wuthering Waves, де кожен колір сяє, кожна тінь оживає, а локації буквально затягують вас у пригоду. Так багато метафор, всьому вина художні книги, але надіюсь, ви не проти. Повірте, як тільки ви спробуєте ці налаштування, повернутися до звичного вигляду вже буде неможливо.
世が必ずや答えましょう。
Почнемо іздалеку. Як ви знаєте, графіка – це душа кожного ігрового досвіду, а Wuthering Waves вже славиться своїм вражаючим відкритим світом. Але чому задовольнятися гарним, коли можна мати феноменальне? Це можна зробити за допомогою модів, але нам треба легальний спосіб. За допомогою фільтрів Nvidia ви зможете посилити кольори, підкреслити кожну деталь і додати кінематографічний ефект, який перетворить кожну сцену на справжній витвір мистецтва. Покращена графіка не лише робить гру більш ефектною, а й дозволяє ще глибше зануритися у світ. Уявіть собі, як чудово виглядатиме кожен листочок на дереві, або як чітко відображатиметься кожна ваша вайфу.
きらめくか死ぬか、この道は二つに一つ。
Кожна деталь має значення, і ці фільтри допоможуть вам відчути всю красу гри по-справжньому. Перш ніж заглибитись в налаштування, переконайтеся, що у вас встановлено програмне забезпечення Nvidia, а що головніше, у вас є відеокартка цієї фірми. Це ваш квиток до світу крутих можливостей, включаючи всі ці круті фільтри. Після установки програми, яка доволі проста, заходите на офіційний сайт, качаєте прогу і входите в неї. Заходите в налаштування, включаєте опцію оверлея та фільтрів. Ви маєте відкрити Wuthering Waves і натиснути Alt плюс F3. Не спутайте з F4. Ось ваша панель управління Nvidia Filters. В режимі реального часу можна застосовувати фільтри, налаштувати їх та миттєво бачити результат. Це як відео або фоторедактор, де ви можете коригувати зображення під свої вподобання. Проте пам'ятайте, фільтри створені так, щоб майже не навантажувати систему, але все ж вони потребують потужного ПК.
Якщо у вас так звана машина нижчого рівня, може бути невелике зниження продуктивності, але для середніх та топових систем це зовсім непомітно. Давайте розглянемо базові налаштування, які допоможуть Wuthering Waves засяяти по-новому. Ними я сам користуюсь. Автоматична глибина поля. Перший параметр на 50, другий на 100. Колір, перший та другий 0. Температура 4, останній на 30. Sharpen Plus, перший параметр на 36, другий на 100. Деталізація. Sharpen на 20, Clarity на 20, HDR на 30, Bloom на 15. Яскравість та контрастність. Перший параметр на мінус 10, контраст на 30, Highlights на 50, тінь теж на 50, гама мінус 8, віньєтка 15. Ці налаштування чудова база, але не забувайте, кожен монітор і кожна ігрова сцена унікальні, тому експериментуйте, поки не знайдете свій ідеальний баланс. Другий профіль, який я рекомендую, називається режим дослідження. Він ідеально підкреслює мальовничу красу Wuthering Waves. Автоматична глибина поля. Перший параметр на 50, другий на 100. Колір, перші два параметри 0, температура 6, останній 50. Sharpen Plus, Intensity 30, деталізація текстур 80, деталізація, Sharpen 28, Clarity 80, HDR Tuning мінус 80, Bloom 15, яскравість контрастність. Перший параметр на 6, контраст на 36, Highlights на мінус 80, тінь на 36, гама мінус 10. Цей профіль дещо схожий на перший, але більш виразніший. Перший більш світліший, особливо це помітно вночі. Найкращий спосіб оцінити зміну – це порівняти до і після. Зліва стандартні налаштування, справа Wuthering Waves з увімкненими фільтрами Nvidia. Більше конфігурацій я закинув свій ТГ, посилання буде в коментарях та в описі.
Each mark I make a trace beneath. Feathers share their golden gleam, drifting notes like a gentle dream. In my heart, the lightness secretly strikes a chord. Oh, when time is fluid, like red wine in my bottle, then it pours out a page of rhythm and rhyme. Can we set our sail again to the rainbow watching up high, gondola flying in the sky? Once there was a bird, swam around the oar, then we had to stop to hear its secrets unfold. Was it yesterday?
Бачите? Насиченість кольорів, чіткість деталей і загальна атмосфера. Все стало набагато яскравішим і живішим. Це як заново відкрити улюблену гру. Кожен фільтр грає свою роль. Яскравість і контраст утворюють ідеальний баланс між світлом і тінню. Колір підсилює природні відтінки, а різкість додає всім елементам кришталевої чистоти. Зауважу, що я мінімаліст, і мені така конфігурація фільтрів найкраще імпонує. Ви можете міняти дещо з цього під себе.
Також ви можете задуматись, чи не вплине це на продуктивність. Фільтри Nvidia оптимізовані для ефективної роботи, але кілька додаткових ефектів можуть трохи навантажити систему. Якщо помітите затримки або зниження FPS, спробуйте зменшити інтенсивність декількох фільтрів або трохи відрегулювати графіку в самій грі. Головне знайти баланс між ефектністю зображення та плавністю ігрового процесу. Одне з найцікавіших у використанні фільтрів Nvidia – це спільнота, яка постійно ділиться власними налаштуваннями та лайфхаками. На Reddit, Discord, YouTube та різних форумах ви знайдете купу класних ідей, які допоможуть зробити вашу гру ще крутішою. Рекомендую просто вбити в інтернеті Nvidia Filters for Wuthering Waves і глянути, що пропонують інші. Пам'ятайте, що ці налаштування не руйнують оригінал, завжди можна повернутися до стандартних налаштувань, якщо щось вам не до вподоби. Бан за цю програму вам не дадуть, тож не бійтеся пробувати нове і створювати свій унікальний стиль. Ну що, як вам? Готові випробовувати фільтри Nvidia і перетворити свій досвід гри у Wuthering Waves на естетичний фільм? Ці покращення доступні тільки на комп'ютерах і дають вам додаткову перевагу візуальної якості, чи то під час дослідження величних пейзажів, чи під час запеклих боїв. Для кожного моменту знайдеться свій ідеальний профіль. Пишіть в коментарях, які налаштування вам сподобались, або, можливо, ви вже створили свій власний унікальний профіль. Обов'язково діліться досвідом. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал для нових гайдів і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Гарної гри і до зустрічі в наступному відео. Нагадаю, що в ТГ будуть різні конфігурації цих налаштувань.